Гривня пішла вгору, долар донизу. Вартість американської валюти на міжбанку майже 25 гривень за одиницю замість нещодавніх 35. Автоматично зменшився курс і в обмінниках. Та чи вплинуло це на ціни? Валерія Шапоренко перевірила.
В обмінних пунктах долар купують по 22, продають по 28 гривень. Співробітники кажуть, валюта є, ажіотажу ні з купівлею, ні з продажем немає. А скільки можна купити?
До лимита на 3000 гривен. Это где-то 105 долларов получается и около 95 евро.
У вас є стільки, да? Офіційний курс НБУ на сьогодні 24 гривні 82 копійки за один американський долар. Голова Нацбанку Гонтарєва дивиться переможницею, адже це її багато хто винуватив в падінні гривні. Отже, тепер її заслуга, що гривня росте.
Кто-то из экспертов сказал, что Гонтарева виновата в обвале гривны, как стюардесса в катастрофе самолета. У нас есть очень ограниченный инструментарий.
Нинішній підйом гривні чільниця приписує тому, що Нацбанк нарешті взявся за контроль за експортом валюти. Обіцяє подальший ріст гривні.
Курс, который заложен в бюджет, у нас на уровне 21,70, то есть мы этот уровень видим где-то от 20 до 22.
Експерти вважають, курс дійсно може і стабілізується в межах 21-25 після кредиту МВФ. Однак ціни, в які вже закладений долар по 30, а то й по 40, навряд чи повернуться на старі позиції.
Скорее всего, импортеры будут продолжать закладывать в курс, в свою цену на процентов 20 выше, просто потому что они будут пытаться оградить самих себя от возможных курсовых рисков.
Ірина торгує фруктами, підтверджує, ціна на екзотичний товар не те, що не падає, навпаки, зростає.
У них свои поставки, соляра не упала. Это же все зависит не только от доллара, еще и бензин, дизель. Новые закупки просто ужасные цены.
Тримається за цінники і бензин. Тоді як долар впав вже на кілька гривень, паливо на столичних АЗС зменшилося в ціні лише на гривню. Для того, кому потрібен повний бак, це майже невідчутно. Валерія Шапаренко, Константин Царинок, События, канал «Україна».